Добрий день, я Поліна Путінцева, студент групи KNT 220, представляю дипломну роботу за темою «Програмна реалізація сайту пошуків репетиторів». Так, далі. Розпочинається моя презентація з мети, об'єкту та предмету роботи, яку я виконувала. Метою роботи є розробка веб-застосунку для ефективного пошуку онлайн-репетиторів. Така мета була обрана для дипломної роботи, тому що онлайн-репетиторство набуває все більшої популярності в сучасному світі, оскільки надає учням гнучкість, доступність, персоналізований підхід до навчання. Особливо актуальним воно стало в умовах пандемії COVID-19, коли традиційні форми навчання зазнали значних обмежень. Проте ефективність онлайн-репетиторства значною мірою залежить від якості та зручності використання відповідних веб-ресурсів. Саме тому розробка спеціалізованих веб-застосунків для пошуку репетиторів є важливим завданням, яке потребує комплексного підходу та врахування сучасних тенденцій у сфері веб-розробки. Об'єктом дослідження є процес розробки веб-застосунків для пошуку репетиторів. Предметом дослідження є архітектура, технології та методи реалізації веб-застосунків для пошуку репетиторів. Далі прописані основні задачі виконуваної роботи. Так, далі. А на третьому слайді відображена таблиця порівняння існуючих сайтів аналогів. Як ви можете бачити, Букі охоплює простір України, а Преплі та Суперпроф – увесь світ. Хочу зазначити, що Преплі на самому початку був українським сайтом, а пізніше з іноземними інвесторами вийшов на міжнародний рівень. Служба підтримки Преплі надає допомогу на більше ніж 50 мовах, Букі на 3 мовах, а Суперпроф на 10 мовах. Преплі позиціонують себе як сайт з вивчення мов. Букі має рівномірний розподіл між мовами та іншими предметами, а Суперпроф має найбільшу різноманітність предметів, які викладаються на платформі. Усі три сайти допомагають у пошуку репетиторів для онлайн-занять, а Букі та Суперпроф ще надають додаткову інформацію учням для офлайн-занять. На усіх трьох сайтах репетитори мають відгуки та рейтинги, а Преплі має більш складну та багаторівневу верифікацію. А також тільки Преплі має вбудовану систему занять, вбудовану систему оплати та внутрішній чат відеодзвінок між репетиторами та їх учнями. Однак репетитор має сплачувати комісію, наприклад, на Преплі це до 33%, 0% для українців за заняття одне. На Суперпроф щомісячна абонплата, а у Букі, можна сказати, відсутня постійна оплата за разове заняття чи тому подібне, але є разова плата за приведення учня репетитору. Дуже зручно, що на Preply є можливість видалення профілю репетитором, а ось на Букі та Суперпроф такої функції немає. Далі. Для розробки серверної частини веб-застосунку було обрано мову програмування Python. Python є потужною та гнучкою мовою програмування, яка має широку підтримку спільноти розробників та багату екосистему бібліотек та фреймворків. Переваги та недоліки інших мов програмування ви можете бачити на слайді. Для розробки клієнтської частини веб-застосунку було вирішено використовувати шаблонізатор Jinja 2 разом з HTML та CSS. Jinja 2 є потужним та гнучким шаблонізатором для Python, який дозволяє генерувати динамічний HTML-код на основі даних, отриманих з серверної частини. HTML використовується для структурування та розмітки контенту веб-сторінок, а CSS застосовується для візуального оформлення та стилізації елементів інтерфейсу. Переваги та недоліки інших мов програмування ви можете бачити на слайді. Для розгортання веб-застосунку було обрано використання хмарного веб-сервера Amazon EC2. Amazon EC2 надає віртуальні сервери в хмарі, які можна легко налаштувати, масштабувати та керувати ними. Це забезпечує надійність, доступність та гнучкість у розгортанні веб-застосунку. Переваги та недоліки інших веб-серверів ви можете бачити на слайді. Так, далі сьомий слайд. Так, це сьомий слайд. При виборі системи управління базами даних СУБД було вирішено використовувати PostgreSQL. PostgreSQL є потужною та надійною реляційною СУБД з відкритим кодом, яка підтримує транзакції, індекси, збережені процедури та тригери. PostgreSQL має хорошу масштабованість, продуктивність та підтримує розширені функції, такі як повнотекстовий пошук та геопросторові дані. Переваги та недоліки інших сервісів для побудови бази даних можете бачити на слайді. Хочу звернути вашу увагу на MySQL, яка б теж підійшла для мого проекту, але для подальшого масштабування веб-застосунку проблеми з продуктивністю при високих навантаженнях цієї СУБД дуже значні. Тому було обрано PostgreSQL, яка має вищу складність налаштування, але у перспективі буде продуктивніша та більш гнучка.
Розглянемо основні компоненти архітектури веб-застосунку для пошуку репетиторів. Клієнтська частина відповідає за взаємодію з користувачем та відображення інтерфейсу, реалізована з використанням HTML, CSS та JavaScript, використовує фреймворк Bootstrap для створення адаптивного та привабливого дизайну, здійснює комунікацію з серверною частиною за допомогою HTTP-запитів, GET/POST та отримує дані у форматі JSON. Серверна частина побудована на основі фреймворку Django та мови програмування Python. Обробляє HTTP-запити від клієнтської частини та генерує відповіді. Містить моделі даних моделі Django, які відповідають сутностям предметної області, наприклад, репетитор, учень, предмет тощо. Реалізує бізнес-логіку системи, включаючи операції з базою даних, автентифікацію та авторизацію користувачів, валідацію даних тощо. Використовує представлення Views для обробки запитів та генерації відповідей. База даних. Зберігає структуровані дані веб-застосунку, використовує реляційну СУБД PostgreSQL, взаємодіє з серверною частиною за допомогою ORM Django, який забезпечує абстракцію бази даних та спрощує роботи з нею. Так, далі. Для проєктування бази даних веб-застосунку було обрано використання реляційної моделі даних та ER-діаграм. На слайді 10 представлені реалізації основних компонентів системи. А далі ви можете бачити інтерфейс розробленого веб-застосунку, а саме сторінка автентифікації, сторінка вибору ролі при реєстрації, сторінка форми реєстрації викладача та форми реєстрації учня, сторінка профілю репетитора, форма налаштування профілю репетитора, головна сторінка особистого кабінету репетитора, сторінка відображення детальної інформації про репетитора і так далі. Ось тут теж є. Це сторінка адміністративної панелі та модерації Django. І наостанок було проведено функціональне тестування, тестування безпеки та тестування продуктивності та масштабованості. І ось такі висновки. Дякую за увагу. До побачення.